Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішня тема, вона була запропонована однією з моїх клієнток, яка зі мною працює ще з часів початку повномасштабного, в момент її вимушеної еміграції. Насправді я теж знаходжусь в еміграції, живу у Польщі, і саме з моменту та по причині такій ж самій. І мені було цікаво досліджувати її історію, базуючись також і на своїх відчуттях та досвіді. Я знаю, що це точно відкликнеться ця тема багатьом моїм підписникам, тому що питання еміграції, воно дуже часто має кілька факторів, з якими ми в житті закономірно зіштовхуємося, коли міняємо місце своєї локації. Тому мені б хотілося розібрати певні причини основні, які взагалі в житті приходять енергетично, кармічно до нас, аби ми міняли місце проживання, і певні наслідки, з якими ми боремося, і взагалі, що таке еміграція, як така енергетична яма, з якої потрібно вміти вибратися і пристосуватися до зовсім нового типу життя. І так, почнемо з того, що вимушена еміграція, а в принципі і як будь-яка еміграція, має певні цикли. І так само, як і у людини є ціле життя для того, аби прожити ось цей цикл життєвий, так само еміграція – це як певний початок нового життя, тому фактично у кожної людини, незалежності від кількості фінансів, чи забезпечення, чи там зустрічаючої сторони по іншу сторону цього переїзду, так, незалежності від будь-якого, що ви можете взяти з собою, чи тих людей, які поруч, еміграція являється переродженням. Тому фактично людина, яка на довший час знаходиться, особливо через примус в іншій країні, вона переживає величезну драму. В першу чергу це смерть і відродження. Тому що все, що було, як побут, звички, люди, оточення, я вже не кажу про спілкування однією мовою та різні там умови соціальні, вони всі як відмирають в один момент. І взагалі оця точка, вона є такою, як точкою відліку. І це те саме, що народитися у певній сім'ї, в певних умовах. Так само ми і в еміграцію потрапляємо в якусь країну з новими умовами, тільки ми потрапляємо не так, як в життя, так, з нуля народжуючись, тобто не маленькими бейбіками, а ми туди потрапляємо вже у свідомому віці, з певним досвідом. Фактично, це один із видів реінкарнації з абсолютною пам'яттю попереднього життя.
Погодитесь на таке порівняння? Як ви відчуваєте? До речі, це відео, я знаю, будуть дивитися і ті, хто не пережив імміграцію, і, можливо, воно і викличе хейт, але я дуже хотіла, щоб багатьох, хто в еміграції, воно підтримало. Тому що те, що ви не адаптовуєтесь, те, що вже на третій рік вашої еміграції, у тих, у кого це було пов'язане з війною, але я знаю, що було дуже багато людей, які емігрували раніше, емігрували добровільно, через туризм, через освіту і там з приводу роботи. Все це теж еміграція. Так ось людина, яка міняє геолокацію, вимушено чи зі своєї ідеї на довгий час, як міняє місце проживання, потрапляючи, власне, в кардинально інші умови, вона переживає повне відродження. Спочатку смерть, а потім відродження. Тому цей елемент максимально стресовий, але він як такий інкубатор, цей період, перший особливо, ось це коли все відмирає і нове народжується. Цей період, він має дуже багато побутового хаосу, який відволікає від внутрішнього стану. І, власне, на стан дуже важливо звертати увагу, тому що наш стан, наша інтуїція, будучи в кризі, в великому стресі, вона як в такому турбулентному положенні, вона реагує. І задавлювати в собі страх, агресію, неприйняття – це не відчути, чи ти на своєму місці. І фактично зараз на третій рік імміграції з початку повномасштабки дуже багато людей відчувають одне й те саме, а саме неприйняття, ізоляцію і великий страх, що взагалі вже немає надії на майбутнє. Чому це відбувається? У нас в момент того, коли йде ось це переродження, втрачається повністю базова потреба, тобто дім, батьківщина, опора як захист, як безпека – це перша базова потреба людини. Крім того, міняється повністю атмосфера і йде великий процес адаптації. І от в цей момент немає опори, немає на що опиратись. Комусь вдавалось дуже швидко віднайти друзів, оточення, роботу, десь влаштуватися в соціум. І, в принципі, є якийсь процент людей, який прижився, відчуває себе комфортно і стабілізувався. Але були люди, в яких до імміграції додавалися руйнування сімей, втрата помешкань, якісь там інші проблеми чи втрата професії. Ці люди взагалі переживали абсолютний апгрейд з нуля, тобто вони не мали взагалі бази під ногами.
І не всі були в цьому випробуванні органічними і не почали одразу приживатися. У когось пішли психосоматичні реакції в вигляді там проблем зі здоров'ям, хтось реально відчув проблеми з самооцінкою, відчув себе зовсім не в своїй тарілці. Але вимушена еміграція тим і вимушена, що незалежно від того, чи тобі твоя інтуїція підказує, що ти на своєму місці, чи твоє тіло реагує, що ти не на своєму місці, ти все рівно залишаєшся в цій локації. Астрологічно геопозиція, локація, в якій ми знаходимося, впливає взагалі на хід наших подій, на всю долю. І тому інтуїція вибирає для нас найбезпечніше і найкраще, і інколи реагує, і реагує навіть через наше тіло. І весь цей процес через вимушену еміграцію, він сприймається ще більш болісно, тому що, окрім цього переродження, смерть, переродження, ще може таке бути, що інтуїція підказує, що ти на своєму місці. Так ось, в більшості людей, які тоді втратили свій контакт з собою, я вже не кажу про те, що варто було медитувати чи працювати з психологом, аби не втрачати цей контакт з собою. Не у кожного була на це можливість, час і бажання. Але хтось втратив цей контакт і не почув підказок своєї інтуїції, і опинився на третій рік зовсім не в тій локації, яка справді відповідає нашому енергетичному полю. І тут цікаво, що побічною дією і показником, що ти на своєму місці, є не тільки те, що ти не можеш вписатися в суспільство. І на третій рік, власне, чому кажу, що любов живе 3 роки, так? Тому що на третьому році йде криза стосунків. Так ось, фактично, третій рік еміграції – це як криза в стосунках з новими обставинами. І, власне, на третій рік проявляється таке, що ти відчуваєш, що ти, по-перше, ізолюєшся і сам починаєш спілкуватися тільки зі своїми, тільки з тими людьми, які спілкуються твоєю мовою. Навіть на роботі ти здатний повністю ізолюватися і не спілкуватися з людьми тої країни, в якій ти знаходишся. Тобто мінімізувати контакт з ними. Тобі дуже важко йде мова, ти категорично не приймаєш певні правила поведінки в цій країні. І я розкажу це на прикладі своїх знайомих, які, наприклад, знаходяться в Польщі. Більшість з них до сих пір не можуть вивчити мову. Хоча я знаю людей, навіть які по 14-12 років тут, і оправдують це тим, що в них коло спілкування тільки наші. Так от, зрозумійте, що коли ви знаходите своїх серед чужих, це як мінімум закривається потреба вас в відчутті опори як батьківщини. Тому Це протирічить інтеграції. І це означає, що ви все ж таки локалізуєтесь, ви відмежуєтеся, відсторонюєтесь, будуєте границі з іншими людьми. І, звичайно, проблема є також і в неприйнятті суспільством, наприклад, українців, так? Але в цілому все рівно це показник для вас, що, можливо, ви не на своєму місці, раз ви все ж таки не змогли зануритися в нове суспільство гармонійно. Другим показником є те, що може бути таке, що навіть влаштовуючись на якусь роботу, навіть продовжуючи свою кар'єру, ви відчуваєте себе всередині в деградації, а не в розвитку. І тут дуже цікаво, що це може бути і на рівні самооцінки, і на рівні самовнушання, але це ваша інтуїція вам каже, що ви не на своєму місці. І це не про те, що я би міг вдома досягти більших вершин. Це про те, що те, що я роблю тут і як я це роблю, воно не відповідає тому, як я би хотів в даний момент. Це могло з вами статися і вдома, але якщо це стається в еміграції, це ще одна підказка, що ви щось робите не так, не туди йдете, не там живете, грубо кажучи. І третій момент, теж показник, це коли у вас, в принципі, дуже багато зачіпок і ретроспективи, дуже багато контактів серед людей із минулого. Ви постійно виходите на зв'язок з людьми з минулого, ви переглядаєте фотки в телефоні з минулого, ви зачіпляєтесь якимось чином з минулого, або навіть фізично повертаєтесь постійно в попередні локації, їздите додому, повертаєте собі якісь справи. У вас життя дуже сильно наповнене попередніми спогадами і попереднім форматом життя. І якщо ці показники у вас присутні, то в першу чергу вам пора поговорити з собою, вийти в діалог з собою, чи через психолога, чи через медитацію, чи через відверту розмову з собою. Тому що допустіть і не бійтеся того, що, можливо, ви ще не на своєму місці, можливо, вам треба знову буде змінити локацію. І дуже багато українців, особливо чим далі вони знаходяться від України, зараз звертаються до мене з питаннями, чи повертатись, чи їхати далі, чи обирати нову країну. І в них є вибір, куди їхати далі. І вони думають, що з ними щось не так. А по факту вони просто можуть знаходитися не в тій геопозиції, не в тому місці, яке сильне для них. І дійсно є точки такі на карті, які індивідуально для вашої натальної карти є протипоказаними, які дають вам тільки деградацію, а не дають розвиток. Тому взагалі розібратися в геопозиції, як ваша натальна карта накладається на карту світу, на точки, в які ви хочете переміститися, це перше, що потрібно робити. Ну і комунікація з собою. І тут ми маємо такий цикл, який от в моїх знайомих тут дуже часто теж відслідковується от поруч зі мною. Я живу навіть в тому місці, де дуже багато наших, і Вони часто кажуть, що вони не просто, вони ніби як зависають в якомусь часі, вже розуміють, що хтось там не буде повертатися, але вони як фіксують те, що вони повністю відокремлені від інших людей, і в них зникає бажання комунікувати з новими, виходити кудись з дому. І це з'явилось зараз на початку третього року імміграції. Так ось просто розуміємо, що це криза 3 років, і хтось її проживе, поговорить з собою і максимально перевтілить своє перебування. Так, ви таки переживете цю кризу і будете продовжувати жити на тому ж місці. А хтось через цю кризу розірве стосунки з якоюсь країною, в якій живе. Тож це непростий рік для українців після повномасштабки. Напишіть ваш досвід і ваші відчуття. Чи є у вас таке, що ви дистанціюєтесь від іноземців, будучи в іноземній країні, що шукаєте тільки своїх серед чужих і взагалі відчуваєте оце таке чітке почуття ізоляції в імміграції? Ставте лайк, якщо таке відео було корисне. Чекаю на ваш досвід в коментарях саме тут на Ютубі. І підписуйтесь на україномовний астрологічний і не тільки.